Привіт усім! Мене звати Флая Ікі, я художниця. Сьогодні я веду зйомку із скульптурної майстерні моєї академії, де я навчаюся. Я вчусь на скульптурному відділенні на другому курсі, а це означає, що саме час спробувати відтворити голову Діани Версальської, яку колись дуже давно створив скульптор на ім'я Леохар. Малювання та скульптурне моделювання гіпсів, які були відлиті ще з часів античності, є дуже розповсюдженим в навчальних закладах і навіть поза ними, оскільки їх можна вважати, ці гіпси з часів античності, ідеалом сприйняття і класикою, завдяки якій можна створювати більш глибокий погляд на мистецтво і форму загалом. Це відправна точка, від якої відштовхуються юні художники, до якої часто повертаються вже художники, які сформували себе. Це як мапа, де
Щоб ми могли кудись прийти, треба вже розуміти, де ти знаходишся, мати якісь орієнтири для того, щоб ми могли зрозуміти, в якому напрямку йти.
А з вами була Флая Ікі, і до нових зустрічей!